Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете отримати 500 гривень за себе, а також 500 гривень за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за посиланням, яке буде під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо 500 гривень за себе, а також 500 гривень за друга від банку Пумб. Бачимо, що ця акція буде діяти до кінця цього року. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за посиланням, яке розміщене в даному пості. Це моє реферальне посилання. Перейшовши по ньому, ви відразу попадете на скачування додатка. Скачуємо додаток Пумб, перейшовши за цим посиланням, реєструємось і при реєстрації обов'язково вказуємо, що ваша зарплата більше 15 тисяч гривень. Це ми робимо для того, щоб вам дали кредитну картку MasterCard. І відразу після того, як ми успішно створили дану карту, ми закидаємо на цю карту 100 гривень з будь-якого іншого вашого банку і робимо будь-яку оплату на ці от 100 гривень. Ви можете розрахуватись на ці 100 гривень в магазині, обов'язково має бути від 100 гривень покупка одним платежем. Або ви можете банально поповнити свій мобільний телефон. Або ж можна сплатити комуналку на суму від 100 гривень. І вам через секунду відразу нарахують плюс 500 гривень, які ви зможете знайти в розділі «Запроси друга кешбек». І ми з цього кешбеку виводимо ці от 500 гривень, і вони вам приходять на карточку. Звісно, на карточку прийде трішки менше, буде десь в районі 400 гривень. Але по суті це безпрограшний варіант, коли ви можете, нічим не ризикуючи, гарантовано отримати, бачимо, 500 гривень за себе та 500 гривень за кожного друга. Далі ми в розділі «Запросити друзів» беремо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і за кожного такого друга отримаємо по 500 гривень. З даного банку я вже вивів близько 70 тисяч гривень, тому рекомендую вам скористатись обов'язково цією пропозицією, запрошувати друзів і заробляти на кожному по 500 гривень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.